Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії «Сніданку вихідний». Ігор Циганик, Олександр Попов і я, Валентина Хамайко.
А Кіра, яка вже Кір.
Да, да, у нас відбулася метаморфоза протягом ефіру. Ми думали, що у нас дівчинка, і так ми з нею віталися. Але наші обізнані глядачі сказали, що це стовідсотковий парубок у нас в студії. І навіть, я б сказала,
Не, ну він...
Але в дзеркальце дивиться, як дівчинка.
троє.
Ні, ну він ніби намагається спілкуватися, він думає, що це просто, ну, він до тебе хоче звернутися просто, але він так набундючився, що я все-таки схиляюся до того, що все-таки це такий чоловік.
Чоловік.
Серйозно.
Ну, ось такі дебати відбуваються на студії. Сьогодні у нас були розмови і про, і про, і про стилі, і про етикет. Ви, до речі, можете наближатися туди, до Ютубу, і переглядати в деталі, якщо вам буде цікаво. Але так само ми тримаємо завжди руку на пульсі, розповідаємо вам про ті події, які відбуваються сьогодні і зараз. В нашому ефірі згадували історію легендарної Альбіни Миколаївни Дерюгіної. На жаль, цього тижня вона пішла з життя. І ми згадуємо світлі історії. Багато пишуть спортсменки в своїх соціальних мережах. Сьогодні ми розповідали неймовірну історію її життя і кохання в, нашій, в нашому ефірі. Проте зараз наш кореспондент Антон Пшеничний знаходиться поряд з філармонією, бо саме сьогодні відбудеться прощання з Альбіною Миколаївною Дерюгіною. Як це відбудеться, де саме, о котрій годині, деталі дізнаємося прямо зараз.
Антон?
Колеги, доброго ранку. Так, колеги, доброго ранку. Можете побачити якраз дійсно зі мною, за мною будівлю Національної філармонії України. Вона розташована в самому серці столиці, поруч з Європейською площею, поруч з Майданом Незалежності. І саме тут відбудеться прощання з легендою не лише світу гімнастики, а взагалі світу спорту і світового саме масштабу Альбіною Дерюгіною. Все це розпочнеться тут о дванадцятій. Зараз ми приїхали трошки раніше, щоб подивитися, що відбувається тут, чи збираються вже потроху люди. Поки що ззовні, от, наприклад, жодних ознак того, що тут щось буде відбуватися, немає. Можливо, для того, щоб не привертати зайву увагу, щоб не зібралося дуже багато людей, адже будівля філармонії, вона така невеличка, камерна, щоб тут якраз зібралися найближчі люди, але всередині вже тривають приготування. Ми проходили поруч, заглянули, там вже висить портрет легенди спорту, дуже багато квітів, білі троянди, дуже все гарно, але поки що приготування тривають. Поки що немає людей, але ну і поруч є парковка, вона також поки що повністю вільна. Тобто, якщо е, хтось приїде, він зможе спокійно тут вільно поставити своє авто. Е, загалом серце відомої тренерки, як ви вже сказали, зупинилося цього тижня, двадцять дев'ятого Березня на, на дев'яносто другому році життя це сталося. І вона дійсно змінила світ художньої гімнастики, історію художньої гімнастики та виховала безліч українських чемпіонок. Саме, саме завдяки Дерюгіній у сімдесятих роках минулого століття світ дізнався про Київську школу художньої гімнастики. І у Альбіни Миколаївни часто питали, в чому же її успіх. І вона на це дуже просто відповідала, що секрет успіху в тому, що жодного секрету немає. Щоб чогось досягти, потрібно дуже любити свою справу, буквально жити нею, горіти нею, ретельно і наполегливо працювати з блиском в очах, не відступати і не здаватися, а сміливо і впевнено йти вперед. Саме в цьому її секрет. Серед вихованок Дерюгіної її донька Ірина Дерюгіна, абсолютна чемпіонка світу сімдесят сьомого та сімдесят дев'ятого років, Олександра Тимошенко, олімпійська чемпіонка дев'яносто другого року, бронзові призерки Олімпіади різних років, це дуже відомі українки Ганна Бессонова та е, Ганна Різатдінова. Школа Дерюгіних – це загалом три покоління родини. Альбіна Дерюгіна усе це починала. Згодом до неї доєдналася Ірина Дерюгіна. Вона, до речі, відповідає за хореографію і костюми спортсменок під час тренувань та виступів, а онучка Іриша Блохіна ставить власне номери і хореографію. І я ще раз нагадаю, що от саме тут сьогодні о дванадцятій в будівлі Національної філармонії і розпочнеться прощання з легендою спорту Альбіною Дерюгіною. Колеги, вам слово.
Дякую.
Дякуємо тобі, Антоне. Це дійсно легендарна людина і буде дуже багато людей.
Я думаю, дуже Людей, дуже багато людей. Вона з тих українських тренерів, яких, знаєш, там в футболі Лобановський, в гандболі є Турчин, і Альбіна Миколаївна — це так само, це мастодонт, і, ну, знаєте, просто скеля в українському спорті. І я впевнений, що дуже багато людей прийдуть вшанувати пам'ять цієї легендарної людини.
Так, і ім'я Альбіни Миколаївни знають навіть найменше покоління гімнасток, які зараз тренуються, тільки починають свою спортивну, свою спортивну ходу.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.